Вітер був такої сили, що піднімало задню частину автомобіля, підкидало.
Хвилин 5 роботи вітру, зірвало кришу повністю.
У селі Привільне сильний вітер повалив дерева на опори електропередач та частково зруйнував будівлі. Негоду запам'ятали всі. Ще один житель села Привільне В'ячеслав розповідає, вітер пошкодив його магазин.
2 хвилини, 3 до 5 знесло кришу в магазині, побило там все внизу, знесло горіха, майже з коренем вирвало, впав на хату, впав на сарай, побив так само шифер, черепицю і так далі. Отключена енергія, порвало провода. Ну і раз провода немає, холодильники всі стоять, морозиво, все, воно все пропадає. І вже вважай, що пропало.
Також від негоди постраждали жителі села Дубрівка Привільненської громади. У когось повалило бетонний паркан, а на деяких будівлях зірвало дах.
Знесло 3/4 частини покрівлі. Цей причілок впав на будинок, частина. Поламало і дерева садка, і забор поламало. Вольєр з собакою того откинуло на метра 3.